Відповідні високі посади при режимі Януковича. Вони не повинні сьогодні, сьогодні бути при владі. І тільки таким способом, це єдиний шлях, яким ми можемо добитися цього, чого ми хочемо.
Дозвольте, в силу тих обставин, що от ви задали питання. Адже Іван Корсун, який був призначений за корупційні схеми, був з однієї області вигнаний, на нашу Полтавську область поставлений. Він якраз керував, курував пана Киву. І от коли Кива розстріляв Макштандера, да, цього Якова, ховали е, під прізвищем Іван, е, Іванов Іван Іванович е, в лікарню за вказівкою Корсуна Івана, е, саме керівник, керівника Полтавської області. А скажіть, будь ласка, хіба суди на сьогоднішній день, хто вірить сьогодні судам? Ось дивіться, я звернув до, за адміністративним позовом до Полтавського суду. Потупивши очі, порядні люди, до речі, я знаю їх як людей, за телефон, скорист... хтось скористувався телефонним правом, я розумію, що це Міністерство внутрішніх справ, і сказали, не дай тобі Боже, завтра мантії на тобі не буде. І вони, опустивши очі, винесли рішення відхилити. Хоча суд – це доказова база. Я довів, що його не можна було призначати, а вони не спростували. Бо нікуди ж хвороба не ділася, нікуди е, кримінальна справа не поділася. Таким чином, я довів свою правоту. Я подав апеляційну скаргу в Харків, звичайно. Харківський суд. Ну, Харківський суд – це окрема тема. Там стільки палок ставили, вони винесли, відхилили моє клопотання. На сьогоднішній день я подав касаційну скаргу. Так от, в Вищому адміністраційному суді, суді Московська вісім, буде проходити суд. Я буду, я обіцяю, що я надам розголосу як можна шви-, більше. І вся, я вас дуже прошу, засоби масової інформації – це ви основна сила наша, ви відкриваєте очі. Миші і таракани тікають тоді, коли включають світло. Так от, включіть світло, прийдіть туди, висвітіть оцей процес. І повірте мені, якщо в суді, у суді є хоч грам совісті, а закон е, працює на нашу сторону, то ми від, відмінимо цей незаконне присвоєння звання і посади. Дякую вам.
Да, дуже дякую.
Да, до речі, я вибачаюся, уявіть собі цинізм. Пан Аваков знову за, за які теплі преференції е, пану е, Киві вручив е, пістолет «Клок» і подарував йому особисто бойовий пістолет, він у нього вдома тепер храниться. Ви розумієте? Персональна зброя цій хворій людині.
Та і підполковника вже звонять.
Уже ж йому одинадцятого липня, листопада йому присвоєно звання підполковника, а ходять уже е, такі, такі е, плітки, Що вже підписане звання на полковника. Ви уявляєте, за три місяці людина росте як на дрожжах. Що ж це так він е, класно робить, що е, ми не розуміємо? Це треба спитати особисто у Авакова і Киви. Ну, щось там, як
У нас Янукович присвоїв звання генерала тоді армії Хорошковському. Це був один випадок.
Єфрейтор, Єфрейтору Хорошковському присвоєно звання.
Єфрейтору. Так цей хоч в армії був, а цей в армії не служив.
А цей же в армії жодного дня не був, інвалід другої групи.
Інвалід другої групи. Я думаю, що якщо поставити це все на вагу, так ви бачите, що в нас сьогодні яка проблема.
Дуже дякую.
Не ваше питання, бо питання дуже цікаве.
Так, власне, у нас лишилося п'ятнадцять хвилин. Якщо немає питання від себе, там ще задам. Ви вважаєте, ви взагалі вірите в те, що з нині, ну, в нинішній ситуації е, можна якось звільнити Киву? А, чи все-таки поки, ну, тобто, як, чи можливо методом правосуддя якось цю ситуацію вирішити? Чи якимось іншими методами це можна зараз зробити?
Дякую за запитання. Насправді, ми, якщо би не вірили, ми б нічого не робили. Але, як кажуть, кажуть, точіть камінь і ви його розлупайте цю скалу, вона лупається. Так само і ми пишемо, пишемо, звертаємося до прем'єра, до президента. Ясно, я не розумію, чому насправді такий серйозний захист. Чому сьогодні така, я не знаю, як це назвати, що це узурпація влади, чи це е, корупційні оті діяння, якщо відомо, з чим займався Кива в Донецькій області, якщо відомо оті фортифікаційні споруди і пости, які він е, робив, практично це були викопані ями. А я знаю, що таке Артемівськ, що таке е, північ Донецької області. Я знаю, що там глина, що там зараз після дощів все позаливало, все в воді, і все воно вже не відповідає не то, що якимось там спорудам фортифікаційним, на які були витрачені, напевно, десятки мільйонів гривень. Не робиться це все безкоштовно. Тому що ви знаєте, що сьогодні скільки коштів виділяється на побудову стіни і на побудову фортифікаційних споруд, це десь близько вісімсот мільйонів гривень. Якщо такий спеціаліст, як Ківа, який не служив в армії, який не має взагалі розуміння, що таке споруда, тому що споруда – це повинні бути інженерно-технічні працівники, які закінчили е, хоча б вищу освіту, наприклад, політехнічного інституту, а він, я не знаю, що закінчив, він десь, каже, в дитячому садочку працював, я не знаю, як його туди взяли на роботу. Якщо він сьогодні робить такі фортифікаційні споруди, копає ями, а списують під це сотні мільйонів чи десятки мільйонів гривень, оце теж питання номер один. І я думаю, ми і це питання зараз поставимо, тому що нам вже відомо дуже багато інших фактів. Якщо він поїхав, ви бачите, що я дивлюся, ну це просто маразм. Я інакше це цинізм, ну це цинізм, це ще цинізм, а це хто-то вже хворий маразматичною якоюсь такою маніакальною хворобою. Тому що якщо призначають його сьогодні в Херсон, щоб він там робив форпост номер два, тому що загроза йде з Криму. Ясно, що вона йде, але якщо там буде отакі самі споруди робити Ківа, ви подивіться, якщо подивитися по інтернету, я там час від часу слідкую, що робиться, тільки вони зробили якусь споруду біля Артемівська міста, І через, буквально через день вже написали, що Ківі дав, каже, що ми вчора построили форпост, а сьогодні його вже успішно терористи сравняли з землею. О, якщо такими методами йти далі, можливо, там нічого і не було, а гранату кинули, написали, що обстріляли терори-, сепаратисти чи терорист. Як можна сьогодні стріляти до а, Артемівська, наприклад, з Горлівки, якщо вони ніколи цього не обстрілюють, якщо в тих форпостах нікого не перебуває? Оце таке явище, яке сьогодні я бачу тут зовсім іншу, другу течію, яка веде за собою, наприклад, відмивання бюджетних коштів, особливо в великих розмірах. Оце мене сьогодні теж воно турбує, і ми не повинні цього дати. Ясно, що війна спише все, але є такі речі, які вона не спише, за які треба комусь буде нести відповідальність.
Я вибачаюсь, я хотів би захистити трошки Киву, бо все-таки він не в дитячому садочку е, працював, а в більш крутих організаціях. А саме був призначався Ренатом Сафіулліним, знаєте, такий міністр спорту, і Юрою Єнакіївським, а це регіонали. Вони його завжди ставили там, де треба було відмивати гроші через нього. Тому е, він навчився відмивати гроші, і саме про це ми і кажемо. І саме цікаво, і тому він і вигідний.
За хабар, за що він був затриманий?
То тому, ні, він був затриманий за те, що він просто вимагав у людей гроші, абсолютно незаслужено, будучи на, будучи на посаді, будучи державним службовцем. Так що людина великої негідності, ви розумієте. І саме цікаво, що громадськість Полтави, багато дуже громадських організацій, громадська рада при управлінні Міністерства внутрішніх справ України в Полтавській області, громадські об'єднання всі, всілякі, переживаючи за те, що у нас Полтава – це благодатний край, це Кувейт в Україні, України, це газ, це нафта. Для того його і садять, для того, щоб він озолотив того, хто його туди посадив, ви розумієте. Половину він буде брати собі, половину ділитися того, хто йому, хто його туди посадить. Ми боїмося, полтавці, що пана Киву поставлять головою, начальником обласної міліції Полтавської області, і він сяде на ці газолінові труби, на ці нафтородовища, на це, і будуть вони дерибанити і набивати свої кишені завдяки жебратства нашого народу. Ви розумієте, багатшими з цього не станемо, а жебраками іще більше станемо, бо таких, як Кива, до влади допускати не можна. Більше того, уявіть собі, підрозділ, який служив під його началом, більше двадцяти чоловік його затримував у всіляких негараздах кримінальних, і їх його поставили керувати ними. Це було, це обурення, це цинізм. Дякую.
Можна ще уточнення в лікарів? Та зрозуміло, щоб отримати таку посаду і звання, людина мала пройти медкомісію. Можливо, було зцілення, тобто людині в інвалідність, як я розумію, була призначена в тринадцятому році до шістнадцятого. Можливо, вона за рік виздоровіла, тобто, якщо він пройшов медкомісію, чи означає, що він просто її не проходив?
Дякую за запитання. Ну, перше, те, що зазначали і по стану здоров'я, це взагалі людина не усвідомлює, і це друга група інвалідності, це висока група інвалідності з важкими вадами, розладами психіки. І те, що зазначається, що такі маються події у нас, коли потрібно буде відповідати, дуже зрозуміло, чому він і потрібен, бо він, як інвалід другої групи з такими розладами, буде неосудний. Скажіть, будь ласка, де в світі у нас людина з такими розладами, з високою групою інвалідності має такі, таку посаду і має право на тримання зброї? Ми, чесно кажучи, я жахаюся від того, що ваші брати, чоловіки знаходяться під опікою такого хворого. Взагалі, як і зазначали моя колега, ми всі розуміємо, що він за свої дії відповідати не буде. Хто буде відповідати? А постраждають взагалі, зрозуміло. Це мало того, що фактично претерпівають як чиновники, те, що фактично руйнується у нас, хаос взагалі іде. Тому що де Ківа з'являється, тому чомусь зникають всі кошти, не хватає тих мільйонів, мільярдів. І як зазначає, опять-таки, цинічно не буду повторятися, подивіться на його фейсбуці, от мене призначили в Херсон, і скільки за сутки мається відкату, по полтора мільйона. Ви знаєте, чесно кажучи, мені таке враження, що всіх лікарнями і сплошна маячня кругом вокруг нас. Ну, де в дійсності, скажіть, будь ласка, ми стільки бачимо подій.
Я хочу відповісти на ваше питання. Тобто епілепсія – це хронічне захворювання. І навіть коли немає розгорнутих клінічних нападів, зберігається електрична активність нейронів мозку, яка може бути, ну, зниж, більше, менше виражена під дією антиконвульсантів. Тобто людина може, ми можемо, лікарі можемо досягнути ефекту, коли є так звана ремісія клінічна, але вона не органічна. Тобто епілепсія – це хронічне захворювання, яке зняти або вихворитися неможливо. Лише за виключенням того, що якщо є, маються новоутворення, які викликали єдиничний напад, і людина прооперована, і то рубцеві зміни не дають такій людині право працювати на окремих там видах діяльності. Є постанова Кабінету міністрів номер чотирнадцять шістдесят п'ять, якщо кому цікаво, то тут про, звучить вона так: порядок проведення обов'язкових попередніх та періодичних психіатричних оглядів і перелік медичних психіатричних протипоказань. То скрізь являється протипоказанням епілепсія та інші психічні розлади, епілепсія і інші психічні розлади. І е, людина, якщо б вона проходила цю комісію, але а не так, як нас, на жаль, ми упереджуємося в тому, що у нас багато не проводиться не так, як повинно по закону, то цю хворобу зняти неможливо.
Дозвольте, я відповім. Випити одну таблетку, ну чи десять таблеток, і ви, і вилікуватись практично неможливо, ви розумієте самі. І якби людина, знаєте, могла, от, наприклад, сьогодні багато калік, калік, люди, люди з інвалідністю повертаються з тієї сторони, ну як, з бойових дій. Звичайно, немає у людини руки, немає ноги, його можна розмістити в воєнкомат, і він буде служити, я розумію, із поваги до його минулого. А яке минуле у цієї людини? По-перше, хвора людина, тут треба співчувати, але в той же, в той же час це людина аморальна, людина низько, низького, е, ну, практично та, та людину, яку не можна ставити на керівні посади. От і все.
Я зрозуміла, якщо немає ще питання, ми завершимо прес-конференцію. Дякую, що приїхали до нас з Полтави, дякую, що прийшли до нас з Києва на прес-конференцію. Якщо потрібні додаткові матеріали, дзвоніть або заходьте на сайт Люстрація Нейм.